Знову сумує і тужить Горішньоплавнівська громада. Дрібним дощем плаче небо, забираючи до себе до лав Небесного війська ще одного героя – захисника рідної землі. На щиті повернувся додому Валерій Леонтюк. Виявивши мужність, стійкість і вірність військовій присязі, у бою за нашу батьківщину шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року він віддав своє життя. На землі військовослужбовець пережив справжнє пекло, тож відтепер його душа заслуговує на вічний спокій. Провести українського захисника Валерія Леонтюка в останню дорогу і вклонитися його мужності й відвазі прийшли рідні, друзі, побратими, сусіди загиблого, представники міської адміністрації і небайдужі мешканці громади. Прощальну промову на місці поховання виголосив міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Знову Горішньоплавнівська громада в журбі. На Сумщині загинув наш земляк, солдат Збройних сил України Леонтюк Валерій Валерійович. Народився Валерій дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер один навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер вісімнадцять, де здобув професію машиніста автокрана. Потім працював водієм на підприємствах міста. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року добровольцем пішов на захист батьківщини. У квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року пройшов курси саперної підготовки у Франції. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час проведення контрдиверсійних заходів водій стрілецької роти, солдат Збройних сил України Валерій Леонтюк героїчно загинув в районі населеного пункту Чуйківки Шосткінського району Сумської області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Валерія Леонтюка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Валерій Леонтюк був гідним сином українського народу й достойним побратимом. Віддати останню шану загиблому захисникові приїхали й ті, хто пліч-опліч із ним виконував бойові завдання. Яким запам'ятали Валерія Леонтюка брати по зброї і яким був для воїна останній день на полі бою, розповіли його командири.
Наша група проводила протидиверсійні заходи, потрапила в засідку. В засідку, яку спланувала ворожа Д Р Г. Валера був в першій колоні, в першій групі був. І в першій групі, на жаль, дісталося найважче. Після підрив, підривів мін він ще був живий, він був дуже сильно посічений, втратив багато крові, був важкий трьохсотий. Ну і загрузили швиденько і доправили в лікарню.
Хлопці боролись за життя, хлопці на турнікети наложували, все, що могли оказати посильну поміч, вони йому оказували. Хотіли, щоб людина вижила.
У Валери був дух, був оцей, знаєте, чоловічий стержень, мужність. Бойовий дух у нього був, якого, на жаль, не вистачає багатьом чоловікам нашої країни. І виходячи з ним, я себе навіть почував впевненішим.
Кожна втрата – це дуже важко. І ну, приїзди на такі заходи, вони дуже тяжкі. І що втрати хлопців тяжкі, що приїзди такі дуже тяжкі. Він був людиною, яка, от, знаєте, кажуть, не віримо там людям чи що. Він став людиною, яка вирішила змінити себе. Вона вирішила змінити світ навколо себе. Він почав розмовляти, що я хочу жити правильно. Я хочу сім'ю, хочу дітей, ну, щоб дружина була. І хочу, щоб в країні було все добре. Зрозуміло, що він, як і всі, переживав. Він завжди йшов першим, він завжди хотів
Навчатися, вдосконалюватися.
та, та навчатися і вдосконалювати. Завжди був таким от правильним. І найбільше, чому хотів я тут, щоб мене почуло місто ваше. Він вражав нас тим, що він один із тих, що про ваше місто, от він як приїжджав до нас, він зразу там фотографії показував, він показував, яке це місто, він Відкрив там, ми в Google, він показує: дивіться, це тут озеро, тут алея, тут наш парк. І він, ну, з такою любов'ю про місто розповідав. І я хочу, щоб ваше місто розуміло, що, мабуть, воно мало знає тих, хто від душі любить це місто.
Поховали бійця з військовими почестями. Рідним загиблого воїна вручили синьо-жовтий стяг, знамено, під яким найкращі сини й дочки України йдуть у бій з ворогом і віддають своє життя. На честь загиблого захисника пролунав триразовий збройний залп. Відтепер Валерій Леонтюк спочиватиме на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно, разом з іншими захисниками рідної землі, які загинули, виборюючи незалежність України. Вічна пам'ять Валерію Леонтюку і незгасна слава герою.